All you'd ever want. She's the kind I like to flaunt and take to dinner.
Капелюх.
Багінський, 18. Собачку звати Гучі. <laughs> В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь 200.
200 доларів.
Так.
А сумка?
Так ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може, дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь 800.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь 5 тисяч?
Десь так, так. Піджачок такий в H&M взяла, десь 2000. Лосини Кальцедоні, півтори, напевно.
Ні, Юля, ну ти начувайся з коментарями.
А ви читали?
Я вже там була, я вже читала. Так.
А ви маєте кохану людину?
Ні.
Взуття.
Взуття це COS, 135 орієнтовно євро. Буду суми називати в євро, бо замовляли. Люди потім будуть говорити. Спідниці десь 700 гривень, светри COS 100 євро, український бренд Гуня 5 тисяч гривень.
Сумка.
Аркет, як і минулого разу, 150 євро.
Чим ви займаєтесь, знаю, а чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
На державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів. Добре, у вас очі такі, як в мене, трішки схожі.
Зеленкуваті.
Та, зеленкуваті, такі болотні, є щось в тому.
Такі болотні.
Плотні.